Вітаю вас! Мене звати Світлана, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про одну з найболючіших тем для жінок – лінь. Можливо, і ти відкрила це відео із думкою «ще одне відео, а я ще нічого сьогодні не зробила». І знаєш, я тебе розумію, тому що я також була там, коли день минає, ти вся в думках, вся в тривогах, а відчуття, що ти нічого не зробила, і від того ще більше провини. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про це. За ці 10 хвилин ти побачиш, що з тобою все гаразд, просто ти виснажена і отримаєш 3 чіткі кроки, які повернуть тобі енергію без тиску і без повинна. Тому залишайся. Це про тебе, давай перевіримо, котрі із цих пунктів ти присвоїш собі. Ти відкладаєш справи на потім, а пізніше картаєш себе за це. Щодня ти ловиш себе на думці «я недостатньо зібрана». Тобі складно почати навіть маленьку дію. Порівнюєш себе з іншими і від цього відчуваєш провину. І коли це все накопичується, в голову лізе одне – мабуть, я просто лінива. Я хочу сказати тобі сьогодні щиро і чесно, ти не лінива, ти виснажена самознеціненням. Чому ця проблема стала актуальною саме зараз? Після тривалого стресу, втрат, війни, переїздів, невизначеності у багатьох жінок активується критика. І тоді ми не просто втомлюємося, ми починаємо знецінювати себе за цю втому. Це замкнене коло. Немає сил, ти картаєш себе, сил ще менше і ще більше сорому. За статистикою, 78% жінок після тривалого стресу потрапляють у стан, коли не можуть себе заставити щось робити, коли їхні дії блокуються. Далі починається знайоме. Поганий сон, тривожність, ненависть до себе, втрата відчуття поваги до себе як до людини. І зараз я хочу дати тобі ці самі 3 кроки, котрі допоможуть тобі почати діяти із не я повинна, а я хочу. Перше – це помічай самознецінення. Прямо відслідковуй ці фрази в своїй голові, котрі кажуть тобі «я нічого не встигаю», «я зовсім не організована», «всі інші зробили, а я ні», я все зіпсую. Ну, в кожної з вас буде свій оцей голос, котрий буде говорити щось своє. Прямо записуйте їх в нотатки, в телефон, в ноутбук, ручкою на папері, де вам зручно. І одразу собі відповідайте, чи це справді я так думаю, чи це мій внутрішній критик. Бо ти – це не голос в твоїй голові, ти жива людина, і тебе не можна звести просто до оцих скупих фраз. Ці фрази навіяні нам нашими авторитетними дорослими, батьками, вчителями, соцмережами навіть вже зараз. Тому відслідковуйте їх. Крок другий, що стоїть за лінню. Бо коли ти говориш «я лінива», то це така собі поверхня і зовсім неправдива. А глибше може бути втома, тривога, страх, перфекціонізм. Запитай себе, що мене зараз так виснажує. Не що я не зробила, а саме, що зараз мене з'їдає. Чого я насправді боюся? Якою я боюсь датись? Що саме мене тривожить? Чесно дайте собі відповідь на ці запитання. І третій крок – це малесенька дія без тиску. Дуже часто ми не можемо заставити себе діяти, оскільки мозок бачить якусь величезний необ'ємний об'єм робіт. І як би не було це тавтологічно. Але спробуйте просто діяти маленькими кроками, не заставляти себе робити все одразу, а просто маленькими кроками. Дозвольте собі зробити щось маленьке. Наприклад, не вивчити англійську одразу, бо мозок такий, а, яка англійська, а вивчити одне слово в день. Вже за 365 днів у вас буде 365 слів в арсеналі. Не прочитати книгу загалом, а прочитати 3, 5, 10, 20 сторінок. Розумієте, це не про продуктивність насправді, це про повернення до себе. Ти не маєш доводити свою цінність. Ти можеш щось робити із поваги, і з любові до себе, а не доводити всім, яка ти корисна і яка ти роботяща. Ти не зобов'язана бути продуктивною весь час. Тобі можна зупинитись, і ти – це людина, а не тільки результат. І ти варта любові без досягнень. Пам'ятай про це. А ще, крім цих трьох кроків, хочу дати вам невеличку практику, котра називається пауза для себе. Кожні 2-3 години прямо ставте собі будильник, і коли він продзвонить, ви зупиняєтесь, вдихаєте, І запитуєте себе, я зараз втомлена, чи я картаю себе? Чи я переступаю через себе, оскільки маю виконати план, бо так треба. Це просте, але неймовірно сильне запитання, яке поверне вас до себе і на яке ви просто відповідаєте собі і тим самим даєте зрозуміти самому собі, самій собі, що ви в контакті з собою. І це дає свої результати. Коли ви вже розумієте, що я роблю із треба, що я буду робити і схочу, і починаєте просто переформатовувати свій мозок. Я пам'ятаю, в мене була клієнтка, назвемо її Анна. Анна звернулася із запитом, що вона лінується, вона нічого не встигає, і як їй встигнути все, бо інакше в неї величезна провина. Під час нашої роботи виявилося, що в Анни троє дітей, вона працює на роботі і старається бути прекрасною дружиною для свого чоловіка. Як ви розумієте, це фантастика, щоб одна жінка скільки всього встигала. Але Анна молодець, вона не здавалась до останку. І тільки коли вже почало підводити здоров'я, вона звернулася до мене. Під час роботи ми виявили в неї глибоке переконання, вона має робити все ідеально і сама. Бо коли вона просить про допомогу, це означає для неї, що вона не хороша дитина, звісно ж. Таке пішло з дитинства, коли вона не могла дозволити собі попросити когось про допомогу, бо це постійно знецінювалося дорослими. І після роботи нашої Анна зрозуміла, що вона може просити про допомогу, і почала про неї просити свого чоловіка, дітей. І також вона зрозуміла, що може робити не ідеально. І вона таки сказала, що вона зрозуміла, що не мусить доводити свою цінність, оскільки весь цей час вона тільки цим і займалася. Самознецінення – це не дрібниця. І внутрішній критик, як той пісок у моторі, він постійно блокує ваші дії, ваше життя, вашу радість і енергію. Якщо ти дійшла сюди, знай, ти не зламана, ти просто жила в умовах, де не було турботи, але час повернутися до себе. Хочеш зрозуміти, що саме тебе блокує, пиши мені в Директ, щоб потрапити на безкоштовну діагностику, де ми знайдемо, що виснажує тебе. Я покажу тобі, як приборкати твого критика і як із цим працювати в моєму наставництві. Я чекаю саме на тебе.
Не відкладай свою проявленість, свої дії на потім. Живи вже зараз і починай діяти зараз.